Диверсант, який збирався у Рівному підірвати водоканал, отримав тринадцять років за ґратами. Він співпрацював із Ф С Б ще з двадцятого року. Російська спецслужба навіть підготувала йому квартиру для того, аби той виконав поставлений план.
Я приехал с Одессы сюда, в Ровно, в сам город Ровно, поселился на квартиру, ну, на ко- которая уже была подготовлена для меня.
Проте сидіти в Україні він не хоче, він хоче на Росію, бо йому там дуже подобається, і взагалі окупантів він називає своїми.
Мне всегда нравилась Россия. Крым, Россия. Сколько раз там бывал, у меня всегда было там как-то нормально, я себя там чувствовал.
На Львівщині заступниця голови лікарської комісії зжерла хабар. <laughs> сто доларів їй таки стало поперек горла, і з них залишилось ось це. Спецслужби викрили злочинну групу з-поміж посадовців Самбірської МСЕК. Ненажерливу заступницю затримали під час отримання другого траншу хабаря. Вона вирішила його зразу проковтнути, але щось пішло не так і не туди. Більше новин традиційно у нашому телеграмі і на сайті Радіо Трек.